Всім привіт! Переживаючи за церкву, бачу небезпеку зайнятися просто церковною бутафорією, імітацією життя церкви, коли те, що ми читаємо в Біблії, ми маємо намагання просто певним чином відтворити, тобто бути більш схожими на віруючих, а не просто віруючими, віруючими безпосередньо і насправді. Покаяння може бути однією з таких дій, яку ми просто намагаємось відтворити, тому що вже багато-багато часу чуємо і ніби знаємо, як це робити правильно. Та сьогодні ми поговоримо про те, як не потрібно каятись, та чому часто дія, з якої, здавалося б, мало починатись моє членство в церкві, не приводить до справжніх змін в житті вперед. На жаль, покаяння може перетворитись в дію, яку повинен, здавалося б, відтворювати християнин на початку свого християнського життя, просто в ще один з списку елементів, які мають обов'язково бути присутніми в його житті. Таких як, до прикладу, молитва, яка може перетворитись з справжнього звернення до Бога в відтворення помпезних, красивих слів, або зібрання християн, яке перетворюється в те, що люди сходяться в одне місце, але не зовсім розуміють, для чого і яка в них в цьому потреба, не бажаючи спілкуватися одним з одним, справді ділитися своїми переживаннями чи спільно молитись, а просто в неділю на десяту зранку призначене богослужіння. Так от, на жаль, покаяння часом стає одним з таких елементів. Без справжнього розуміння, як це має відбуватись, просто роблячи все за певними непрописаними канонами, людина з певним періодом пройденим може відчути, що змін ніяких в житті не відбулося. Тобто, коли людина навіть, здавалося б, кається за всіма канонами, плачучи, виходячи десь в церкву наперед, в кінці богослужіння, коли співається правильна пісня, через кілька днів або тижнів вона розуміє, що насправді якихось змін суттєвих не відбулося, або ще гірше, не задає собі запитання, чи відбуваються в її житті якісь серйозні зміни. Але перед тим, як продовжити, я думаю, варто додати, про яке покаяння ми говоримо. Тому що багато біблійних понять або термінів з часом відриваються від свого першопочаткового такого біблійного значення і починають жити, здавалося б, своїм життям. З покаянням відбувається щось схоже, тому що дуже часто, якби навалюючи вкупу покаяння, навернення, народження згори, віддати своє життя Христу, посвятити своє життя Христу, воно все якось перемішується, його складно роз'єднати. Хоча я розумію, що дію Святого Духа, дію моєї волі і дію емоцій розкласти тут по поличкам буде доволі складно, але ми говоримо про покаяння як про те саме основне покаяння, яке стається тоді, коли людина віддає своє життя Ісусу Христу, розкаюючись в власних гріхах.
Отже, як не потрібно каятись? Не потрібно каятись під тиском батьків, пастора чи молодіжного керівника. Коли ти досягаєш певного віку, і, здавалося, всі вже підштовхують тебе, давай, тобі потрібно влаштовувати своє життя, можливо, скоро потрібно одружуватись, вирішувати це запитання, але без членства в церкві цього якби не можна робити, тому тобі вже час покаятись. І є небезпека, коли я зроблю це тільки через те, що це буде для мене підйомом в моєму християнському соціальному плані на щабель вище. Тому що мене сьогодні не буде чекати за моє покаяння і віддачу життя Христу гоніння, чи якісь насмішки, або зміна мого фінансового положення. Якщо я виріс в християнській сім'ї, навпаки, я отримую тільки бонуси. Коли так зване покаяння відбувається під тиском або впливом, закликом батьків з їхніми найщирішими побажаннями, воно не приносить результату, якщо немає дійсно глибокого усвідомлення того, що я роблю, немає власного усвідомлення гріхів, власних гріхів, немає щирої посвяти свого життя Христу. Якщо я каюсь, тому що мені вже вісімнадцять років, або вже час, тому що всі інші друзі, знайомі, однолітки з дитячої групи або з молоді вже покаялись, це хибна помилка, яка приведе до жахливих результатів, як і в випадку з іншими покаяннями, які не відповідають тому, що написано в Біблії. Тому що таким чином можна потрапити відразу в дві величезних проблеми. Насамперед обманювати себе, думаючи, що просто відтворення певних правильних слів, воно приведе до певних змін. І обманювати церкву, входячи в тіло Христове, якщо так можна сказати, не будучи насправді його частиною, впливаючи на подальші рішення, або коли інші люди будуть дивитись на мене, вони будуть бачити то, кого вони вважатимуть членом церкви Христової насправді. Але по-справжньому в житті цього не буде. Не потрібно каятись просто під впливом емоцій. Коли в кінці зібрання лунає правильна пісня, яку так багато разів чули, можливо, ще були додані кілька е, доволі таких емоційних прикладів про смерть родичів або про щось схоже під е, повільну музику, де йде якесь емоційне таке розкачування тебе, ти приходиш до висновку, що, можливо, і варто поміняти щось в своєму житті. І виходиш наперед в сльозах, проговорюючи слова, Що ти хочеш віддати своє життя Христу, але насправді після цього моменту за короткий чи не дуже короткий час ти усвідомлюєш, що справді змін не відбулось. Життя не було посвячене Христу, це був просто вплив емоцій, коли, можливо, в тебе був доволі важкий день або якийсь певний період. Не потрібно каятись, коли потрібно просто емоційно розвантажитись. Така річ, можливо, не зовсім поширена, але часом доводилось чути про такі речі, коли певна кількість людей або певна категорія людей може каятись час від часу, називаючи це отаким глобальним покаянням, а не просто коли людина просить прощення за той чи інший гріх в своєму житті. Людина, яка звикає виходити перед загальне зібрання і просити в Бога прощення, посвячуючи йому життя, здавалося б, кожного місяця. Це виглядає для неї просто як ще одне якесь емоційне перезавантаження. Коли назбирується певна кількість проблем, можливо, десь сумління працює в людини, але і таке покаяння не приводить до жодних змін. Взагалі хибна думка, коли ми допускаємо собі, що саме відтворення певних слів приведе до певних змін. Тобто, якщо я скажу певні слова без внутрішнього справжнього переживання, то моє життя завтра буде іншим. Я відчую, що в мене ніби в ангела виросли крила за плечима, і я вже зовсім не хочу грішити і робити щось інше. Не потрібно надто містифікувати покаяння і чекати, що я почую голос з неба, або якщо я після того, як віддав своє життя Христу, не відчув, як, здавалося б, гора гріхів впала з моїх плечей, то насправді нічого не відбулося. Надмірне містифікування покаяння, коли ми очікуємо якихось духовних переживань, мають відкритись небеса, або Дух Святий має торкнутися мого серця, і тільки тоді, коли Він розплавить кам'яне серце, я зможу зробити крок назустріч. Це все звучить доволі гарно і, в принципі, і правильно. Але коли це стає якби основою таких переживань, або без таких емоційних переживань, які, можливо, хтось засвідчував в своєму житті, я не можу зробити крок назустріч Христу, це теж не те, про що говорить Біблія. В Біблії ми зустрічаємо чимало текстів, де мова йде про покаяння. В Новому Заповіті, коли ми читаємо про приклади те, як люди каялись, як вони приходили, віддавали своє життя Христу. Але я хотів би, щоб ми звернули увагу на одну історію, яка відбулася в житті Ісуса Христа, і слова, які казав Він. Тому що думаю, що саме ці слова і ця історія, вони допоможуть нам розібратись, що Біблія говорить про справжнє покаяння, що про це говорить сам Ісус, що Він говорить про те, як нам потрібно діяти, коли ми хочемо стати Його учнями. Отже, там написані такі слова.
Ішло ж з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, та до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». Ісус Христос говорить про те, що для того, щоб стати не просто, або не бути не просто в категорії народу, який ходив за Христом. Тому що ми читаємо в Біблії, величезна кількість людей, ходячи за ним, хотіла отримувати певні бонуси від того, що поруч з ними був такий великий вчитель, такий великий чудотворець, який міг годувати їх хлібами, який міг зціляти їхніх родичів, допомагати в їхніх проблемах. Але щоб перейти в категорію його учнів, тим, тих, хто слідує за ним, тих, хто має, скажімо так, більшу відповідальність, але і неймовірно більшу нагороду. Для цього є певні умови. Ісус Христос говорить тут, в цьому місці, доволі радикальні слова. І мені здається, що останнім часом їх можна почути все менше і менше. В фразах «віддати своє життя Христу», в фразах «зробити крок назустріч Богу» немає нічого поганого, тому що вони, здавалося б, описують те ж саме. Але мені здається, що градус радикальності і такої відвертості і прямоти, він все ж таки знижується. Тому що коли Христос говорить про те, хто може бути його учнем, він каже про те, що він має бути на першому місці. І досить цікаво, тут мова йде не просто про якусь емоційну зарядку чи розрядку, де ми маємо очікувати те, як, не знаю, метелики будуть ворушитись в нашому животі, і тоді я тільки зможу вийти наперед, чи тоді я тільки зможу посвятити своє життя Христу. Справжнє покаяння – це не просто навіть визнання своїх гріхів. В моїй особистій практиці, коли ти спілкуєшся з людьми, розповідаєш їм Євангелію, доволі мала кількість людей говорить про те, що вони не грішать і вони абсолютно святі перед Богом. Такі зустрічаються, але на моїй особистій практиці дуже рідко. Зазвичай люди використовують наступний аргумент. Вони кажуть, ну, всі ми грішні. І таке якесь узагальнення, коли людина причисляє себе до чогось більшого, до якогось народу, до всіх, і, здається, це якось легше. Всі ми грішні, зазвичай можна почути. Тобто люди визнають свої гріхи, але питання в тому, що вони роблять з ними далі. Просто сказати, що в мене є проблема, це ще нічого не сказати. Якби це вже добре, це вже певний початок, але це ще не її вирішення. Просто визнати, що в тебе є гріхи, це один момент, але попросити в Ісуса Христа прощення і віддати Йому своє життя – це вже крок наступний.
Можна хотіти, щоб Бог позбавив мене наслідку мого гріха. Я не хочу просто, щоб в мене були певні наслідки гріха, або щоб у мене були покарання за цей гріх. Я прошу, Боже, прости мене. Але це знову ж таки не те навернення, про яке говорить Ісус Христос тут, коли з категорії народу можна перейти в категорію учнів. Тому що, говорячи тут про певні умови, про любов до Нього, як до того, хто стоїть понад усім в житті, на самому першому місці, він продовжує і далі говорить наступні слова. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи, цей чоловік почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко шле посольство до нього і просить про мир. Ісус Христос говорить тут про, скажімо так, участь розуму і волі. Я вважаю, що це дуже важливий елемент, дуже важливий момент, який потрібно проговорити вголос. Він каже про те, що коли ти роздумуєш над тим, щоб посвятити своє життя Христу, іншими словами, сядь і порахуй видатки. Сядь і подумай над тим, чи готовий ти зробити це, чи хочеш ти рухатись дійсно в цьому напрямку. Не треба робити якихось поспішних рішень чи обіцянок. Так, я розумію, що проповідники, які закликають до покаяння, я хотів би вірити, що вони роблять це з найщирішими почуттями, з найщирішими бажаннями, бажаючи, щоб дійсно людина покаялась і віддала своє життя Христу. Або батьки, які переймаються за своїх дітей, вони моляться за них, просять в Бога те, що Бог дав покаяння, щоб дитина їхня, за яку вони так переживають, все ж таки навернулась до Господа. Але і в проповідників, і в батьків є певне обмеження. Вони не мають здатності народжувати людей згори, з якими найщирішими бажаннями вони не підходили до цих людей, не ставились до них. Досить цікаво, що з такими певними закликами або певним навіть тиском можуть виходити наступні проблеми. Коли людина робить певний крок, не посвятивши своє життя Господу усвідомлено, не зробивши це, дійсно прорахувавши, чи готовий я посвятити йому своє життя, дійсно віддати, щоб він був Господом і Господарем мого життя, а не просто, не просто проговорити певні правильні речі, визнати себе грішним, щоб Бог позбавив мене від певних проблем. Це трохи різні речі насправді. Досить цікаво, що в цьому тексті він говорить про те, що нам потрібно обраховувати це. Він приводить два приклади про будівництво і про війну, про царя, який думає, чи може він боротись однією меншою кількістю проти більшої кількості.
Так, я думаю, зрозуміло, що християнин, який віддає своє життя Христу, він не знає, що зустріне його завтра, а тим більше через десять років. Тут мова йде не, не просто про те, що ми маємо оцінити, а чи зможу я в певних переживаннях через двадцять п'ять років, коли я стану віруючим, витримати те чи інше випробування, яке буде в моєму житті. Ні, Ісус Христос говорить тут не про це, тому що ми не маємо такої здатності. Ми посвячуємо Йому своє життя на тому етапі, на якому ми це робимо, в тих обставинах, з тим знанням і усвідомленням Божої волі і Його. Але Він говорить тут про те, що нам потрібно, або нашому розуму потрібно брати в цьому участь. Покаяння – це акт волі, коли я підкоряю свою волю, коли я визнаю себе грішником, прошу Бога в прощення, визнаючи своє повне банкротство, неможливість врятувати себе власними зусиллями, неможливість наблизитись до Бога якимось іншим шляхом, окрім як прийняти благодать Ісуса Христа. Коли я роблю це, я або мій розум приймає в цьому участь. І це дуже важливо. В підтвердження цього можемо прочитати, що написано далі. Тому що після слів про побудову башти і про царя, який бере участь в війні, він говорить наступне. Так ото й кожен із вас, який не зречеться всього, що має, не може бути учнем моїм. Тобто цих два приклади знаходяться якби посередині поміж тим, коли Христос говорить про те, як стати його учнем. Отже, покаяння – це не просто емоції. Покаяння справжнє – це не просто тиск, під яким ми можемо зробити ті чи інші кроки, але насправді нашкодивши тільки собі і оточуючим, коли це не буде справжнє усвідомлене покаяння, посвячення своє життя Господу, коли я дійсно хочу стати Його слугою, коли я дійсно хочу стати Його дитиною, Його рабом, коли хочу дійсно стати Його другом. Нехай Бог благословить, щоб ми були обережні навіть в своїх словах, тому що навіть з найщирішими бажаннями ми, повторюючи або проговорюючи певні речі про покаяння, ми можемо в слухачів створювати певне враження про це. О, ти вже покаявся, коли ти покаявся? Або коли ти вже покаєшся? І ці речі дійсно потрібно проговорювати, ставити ці запитання теж потрібно з любов'ю, з молитвою, з бажанням якоїсь такої душеопікунської роботи, коли ми дійсно переймаємося за стан людини. Але дуже важливо не просто підштовхувати до певних кроків або рухів, коли це не є усвідомлення рішень, усвідомлене рішення самої людини. Безпосередньо її, коли вона погоджується на те, що вона стає християнином, послідовником вчення Христа, послідовником самого Ісуса, стає Його учнем.
з всім, що вона отримує в майбутньому, і всім, що їй потрібно буде переживати тут на землі. Мені здається, що в сьогоднішній момент саме про якісь небезпеки, про те, чого це може коштувати мені сьогодні, говориться вже значно менше. А особливо, коли мова стосується дітей віруючих батьків, коли, здавалося, покаяння дає в твоє життя тільки певні відкриті двері і бонуси, про якісь певні переживання, страждання ми говоримо доволі мало. Нехай дійсно покаяння, яке ми проповідуємо, проголошуємо, до якого закликаємо, воно буде справжнє, усвідомлене, глибоке, дійсно посвячене життя Христу. Якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте. Це підбадьорює мене дійсно робити такі відео далі, записувати їх знову ще. Це допомагає в розвитку цього каналу. Таким чином ці відео поширюються ще більше, YouTube пропонує їх іншим користувачам. А зараз бувайте!